Летять над хатою ракети, куди летять, куди впадуть, це не кіно з страшним сюжетом, це українці так живуть, жили собі у власній хаті, трудились на своїй землі, такі прекрасній та багатій худобу пасли у селі, в любові діточок плекали, садили квіти під вікном, весну піснями закликали, гостей збирали за столом. Та гість непроханий приперся, нахабнув хату нашу вліз. і заболіло раптом серце, і полилося море сліз. Сусід став ворогом ні, брешу, сусід був ворогом завжди. Відкрили очі ми нарешті, запізно наробив біди, і знов летять кудись ракети, шахеди смерть комусь несуть. Перша година знов четверта, не спати, жити не дають. Світано, стихло, телефони. Знов вайбер бамкає Ви як? І молесть мося біля ікони, збирає витримку в кулак. І хлопцям дякуємо нашим, що небо наше берегли. Коли ж заткне, той нелюд пащу, хай би напився він смоли, бо нам потрібно. Далі жити, трудитись на своїй землі, в любові діточок ростити, худобу пасти у селі, на рідній українській мові співатимемо ми пісень, і буде в нас обов'язково спокійна ніч і мирний день.